Елеанор Портер, Полліанна, розділ п'ятнадцятий, Лікар Чілтон. Тепер, коли Полліанна вдруге підійшла до будинку містера Пендлтона, масивне сіре каміння здалося їй не таким похмурим та зловісним, як перед цим. Вікна були відчинені навстіж. На задньому дворі поралася старенька жінка, розвішуючи білизну. Під порткошером стояв екіпаж. Роззирнувшись, дівчинка попрямувала до знайомих бічних дверей. Цього разу її пальці не затерпли від стискання ключів у долоні. Вона подзвонила. Знайомий песик весело підстрибував на східцях, вітаючи гостю, якій довелося трішки зачекати, доки жінка, що розвішувала білизну, відчинила двері. «Вибачте, будь ласка, я принесла холодець із телячої ніжки для містера Пендлтона», – всміхнулася Полліанна. «Дякую», – відповіла та, забираючи кошик. «Що мені передати містеру? Від кого холодець?» В цей момент підійшов лікар. Він почув, що сказала служниця, і помітив, як зблідло сумненьке личко дівчинки, тому вирішив підійти до них. «Хм, холодець із телячої ніжки?» – поцікавився привітно. «Дуже добре. Може, ти хочеш побачити нашого пацієнта?» «А вже ж, сер!» На її вустах заграла промениста усмішка. Жінка здивовано глянула на лікаря, який кивнув їй головою, і покірно повела малу через зал, не приховуючи обурення. Молодий лікар, дипломований медичний брат із сусіднього міста, стурбовано вигукнув. «Але, лікарю Чілтон, хіба містер не наказував нікого не впускати?» «Звичайно», – незворушно кивнув той. «Я готовий взяти всю відповідальність на себе», а потім примхливо додав. «Ви просто не знаєте, це дівча діє на хворих краще, ніж щоденна шестиквартова пляшка тонізуючих ліків. Якщо хтось або щось і зможе вивести містера з похмурого настрою, то тільки вона. Ось чому я дозволив їй зайти». «А хто вона?» На мить лікар задумався. Небога однієї добре відомої жительки нашого міста. А звати це дивовижне створіннячко Полліанна Віттер. Чесно кажучи, мені також ще не випадало можливості краще познайомитись із цією юною леді. Зате багато моїх пацієнтів уже мали таку приємну нагоду, і я повинен бути вдячний їй за це.
Молодий лікар посміхнувся. Цікаво, що за складники в цих чудодійних ліках? Містер Чилтон лише похитав головою. Не знаю. Проте, якщо вірити чуткам, то це невгасима здатність радіти всьому, що трапилося або має трапитись. У будь-якому разі мені постійно переказують її веселі оповідки, і слово «радість» повторюється в них кожної хвилинки. Ось і всі складники, додав, входячи до веранди. Жаль тільки, що я не можу її виписувати, як всі мої пігулки і порошки, але якщо таких, як вона, буде багато, то нам доведеться продавати стрічки чи займатися земляними роботами. Тоді вже наших лікарських послуг не потребуватимуть, засміявся він, крокуючи до екіпажу. Тим часом Поліанну за вказівкою лікаря провели у кімнату містера Пентона. Дівчинка проходила через велику бібліотеку в кінці коридору, хоча вони йшли поспішно, та гостя встигла помітити деякі зміни. Стелажі з книжками і кармазинові штори були ті самі, але на підлозі зникло сміття. На столі панували охайність та блиск, навкруги ні пилинки. Телефонна книга висіла на гаку, а латунь ґраток блистіла, наче нова. Одні із таємничих дверей були відчинені, й саме туди служниця привела її. Вже за секунду Полліанна опинилася у розкішно вмебльованій спальні. Покоївка тремтячим голосом проказала. «Вибачте, сер, тут до вас прийшла дівчинка і принесла вам холодець. Лікар звелів, щоб я її провела». Полліанна залишилася віч-навіч із розсердженим чоловіком, який лежав на ліжку. Послухайте, хіба я не велів нікого не... Пробубонів сердитий чоловік. А, це ти? Голос його не пом'якшав, коли дівчинка підійшла до ліжка. Я, сер, вона щиро посміхнулась. Знаєте, я дуже рада, що мені дозволили навідати вас, бо жінка майже забрала у мене холодець, і я думала, що вже не побачуся з вами. На щастя, прийшов лікар і дозволив війти. Це дуже люб'язно з його боку. Губи містера Пентлона потроху розпливлись в усмішку, і він лише угукнув. Я принесла для вас холодець, намагалася підтримати розмову Полліанна з телячої ніжки. Сподіваюся, вам сподобається. Ніколи не куштував. Мимовільна посмішка зникла, обличчя похмурніло.
В погляді Поліанни з'явилася тінь розчарування, але одразу зникла, тільки-но вона вийняла миску. Не куштували? Якщо ні, то не можете знати, подобається вам холодець чи ні. Тому я навіть рада, що ви не їли його. Бо тепер, коли скуштуєте, ну, досить вже. Мені відомо тільки одне. Я мушу лежати в цій клятій постелі і, мабуть, ще проваляюсь у ній до судного дня. Дівчинка здивовано сиркнула на нього. Ну що ви? Це не буде аж до судного дня. Коли архангел Гавриїл засурмить, хіба що це станеться раніше, ніж ми думаємо? Я знаю, що в Біблії написано, начебто судний день може прийти несподівано, та не думаю, що це станеться так скоро. Тобто я вірю Біблії, але мені здається, що той день настане не так швидко, не зараз і... Містер не стримався і голосно зареготав. Якраз в цей час до дверей підходив молодий лікар, але, почувши сміх, нишком поквапився звідти. Він нагадував зляканого повара, який глянув у піч і миттю закрив її, аби недопечений пиріг не осів на холодному повітрі. Поліанно, мені здається, що ти заплуталася, бовкнув крізь сміх чоловік. Дівчинка посміхнулася. Можливо. Я просто хотіла сказати, що зламана нога – це ж ненадовго, не на все життя, як у місіс Сноу, яка до віку пролежить у постелі. Тому ви аж ніяк не лежатимете до судного дня. Думаю, ви повинні радіти такій новині. Я радію, похмуро обізвався чоловік. А ще ви повинні радіти, що зламали лише одну ногу, а не обидві, захопилась Полліанна. А вже ж, яке щастя! Пирхнув він, підводячи брову. Ну, якщо дивитися на це з такої сторони, тоді я повинен радіти, що не стоніжка і не зламав п'ятдесят ніг. Дівчинка захихотіла. Це ви гарно придумали, радісно вигукнула вона. Я знаю, яка стоніжка, у неї прибагато ніг, а ви можете радіти. Ага, різко перебив містер Пентон. У його голосі знов прозвучала гіркота. Що ж я повинен радіти за всіх, хто метушиться надовкола? Лікаря, санітара, нестерпну жінку, що брязкає на кухні. Вірно, сер. Ви лишень уявіть собі життя без них усіх. Ну, дот, ну, дота? Еге, різко урвав. Саме так.
Як би вам було самому прикутому до постелі? Отож бо й воно. Проблема в тому, обізвався він роздратовано, що я прикутий до ліжка. Ти хочеш сказати, що я повинен радіти якійсь безглуздій жінці, яка перевертає мій будинок догори дригом і називає це прибиранням? Чи, може, мені ще більше радіти тому чоловікові, який в усьому їй потурає і називає це доглядом? Чи тому лікареві, який їх обох каламутить? І вся ця компанія чекає, що я буду платити їм гроші? Полліанна співчутливо насупила брови. Розумію, це важко, коли ви стільки часу їх накопичували. Я що робив? Збирали гроші докупи, дозволяючи собі лише боби та рибні котлетки. А ви любите боби? Чи вам більше до смаку індичка по шістдесят центів? Про що ти говориш, дитино? Про ваші гроші, щиро посміхаючись, відповіла дівчинка. Ви ж у всьому собі відмовляли, геть у всьому, аби заощадити гроші для язичників. От бачите, я про це знаю. Мені Ненсі все розповіла. Саме тому я вірю, що ви тільки ззовні такий сердитий. Чоловікові аж щелепа відвисла. Ненсі сказала тобі, що я збираю гроші на... Ну що ж, може, ти скажеш, хто така Ненсі? Наша Ненсі працює у тітоньки Полі. Тітоньки Полі? А хто ця тітонька? Міс Полі Гаррінгтон, я з нею живу. Чоловік аж здригнувся. Міс Полі Гаррінгтон, перевів дух. Ти живеш у неї? Так, я її небога. Моя мама була її сестрою. Тому з почуття обов'язку вона взяла мене на виховання. Голос малої затремтів. Коли мій тато пішов на небо до неї і до інших діточок, у мене не залишилося нікого, окрім жіночої допомоги. Ось тоді тітонька взяла мене до себе. Містер Пентон промовчав. Його обличчя було таким блідим, що Полліанна аж злякалася. Вона нерішуче підвелася зі стільчика. Гадаю, мені вже час іти. Сподіваюся, вам сподобається холодець. Чоловік розплющив очі і пильно глянув на Полліанну. Його глибокий погляд був сповнений таким жалем та смутком, що дівчинка заціпеніла. То ти небога міс Гаррінгтон? Лагідно запитав він. Так, сер. Містер Пентон продовжував пильно вглядатися в личко Полліанни, аж поки дівчинка не зніяковіла і пробубоніла. Сподіваюся, ви знайомі з нею? Звичайно, знайомі. Його губи скривились у дивній посмішці.
Чоловік завагався, але промовив крізь свою чудернацьку посмішку. Але не може бути, це ж не вона прислала мені холодець. Полліанна розгубилася. Ні, сер, навпаки. Вона просила мене, аби я потурбувалася, щоб ви не подумали, що холодець від неї. Але я... Я так і думав, зволив відповісти чоловік і відвернув голову. Полліанна засмутилася ще більше і навшпиньках залишила кімнату. Під порткошером вона побачила лікаря, який чекав її. Санітар стояв на порозі. «Ну, міс Полліанно, чи дозволите мені підвезти вас додому?» Посміхаючись, поцікавився лікар. Я вже хотів їхати, але потім вирішив зробити собі таку приємність. Спершу відвезти вас. Дякую, сер. Я рада, що ви так вирішили. Обожнюю кататися, засяяла дівчинка, коли лікар простяг руку, допомагаючи їй сісти. Справді? З усмішкою перепитав той, киваючи на прощання санітару. Наскільки мені відомо, то ти багато чого обожнюєш робити, так? Додав він, рушаючи. Полліанна весело засміялась. Ну, не знаю, можливо, погодилася вона, я люблю просто жити. Проте є речі, які мені не до вподоби. Наприклад, шити, читати вголос і все е, те, чим доводиться займатися замість того, щоб жити. Та хіба це справжнє життя? А хіба ні? Ну, тоді що це? Тітонька Полі називає це вчитися жити. Сумно посміхнувшись, зітхнуло дівча. У відповідь лікар Чілтон теж посміхнувся, але якось вимушено. Он воно як. Мушу визнати, вона могла таке сказати. А вже ж, відповіла дівчинка, але я так не думаю. Хіба можна вчитися жити? Я ніколи не вчилась. Лікар глибоко вдихнув. Однак, боюся, дехто з нас таки мусить вчитися, задумливо промовив він і на деякий час замовк. Полліанна крадькома подивилась на лікаря. Він був дуже смутним, і їй стало шкода його. Захотілося хоч якось зарадити цьому, і, мабуть, тому вона боязко промовила. Лікарю Чілтон, мені здається, що ваша професія найрадісніше в світі заняття.
Чоловік здивовано зиркнув на неї. Найрадісніше? Я ж у кожній домівці бачу лише страждання. Знаю, кивнула вона, але ви допомагаєте людям їх позбутися. Не сумніваюся, що радієте, коли страждання щезають, тому ви найрадісніший серед усіх людей. На очі лікаря набігли гарячі сльози. Він жив у повній самотності, ні дітей, ні дружини, ні дому, лише наймана двокімнатна квартира. Тому робота була для нього сенсом життя. І тепер, дивлячись в сяючі оченята Поліанни, він відчував, як якась невидима рука лягла на його голову, благословляючи. Тепер чоловік знав, що ні важка щоденна праця, ні втома після нічної зміни ніколи не змусять його забути цей захват у щирому погляді дівчинки. Благослови тебе, Боже, дитинко, мовив схвильовано. На його обличчі з'явилась лагідна усмішка, яку знали й любили усі його пацієнти. Гадаю, лікареві не менше, ніж пацієнту, потрібні тонізуючі ліки. Ці слова глибоко вразили Поліанну. В її голові крутилися різні думки, аж поки дорогу не перебіг бурундук і не порозганяв їх усіх. Лікар підвіз дівчинку до самих дверей, посміхнувся Ненсі, яка підмітала на ганку, і поїхав назад. Як же я гарно проїхалася з лікарем, хизувалася Полліанна, йдучи сходами. Ненсі, який він чудовий! Хіба, а вже ж! Я сказала йому, що в нього найрадісніша в світі робота. Невже ходити до хворих людей або лікувати тих, які прикидаються хворими, хіба може бути щось гірше? Не приховувала скептицизму служниця. Полліанна весело захихотіла. Ага. Він відповів те ж саме. Але навіть тут можна радіти. Вгадайте, чому? Чоло Ненсі вкрила задума. Вона вважала, що вже досить добре грає в цю гру в радість. Тепер розгадування складних каверзних завдань приносило їй втіху. О, знаю, хіхікнула вона, можна радіти протилежно тому, що ти радила місіс Сноу. Протилежно? Перепитала якось спантеличено дівчинка. Саме так. Ви казали, вона може радіти тому, що не всі люди такі хворі, як вона.
Так, кивнула Полліанна. Ну тоді лікар може радіти, що він не такий хворий, як його пацієнти, переможно виголосила Ненсі. Дівчинка замислилась. Так, погодилась вона, цьому теж можна радіти. Але я по-іншому відповіла. Не впевнена, що мені подобається такий варіант, та й містер Чілтон ніколи б не радів, що інші хворіють. Ну, Ненсі, інколи ви так забавно граєте цю гру, зітхнула вона, зайшовши в будинок. У вітальні Полліанна зустріла тітку. Хто цей чоловік, що заїжджав до нас у двір? Різко запитала та. Так це лікар Чілтон. Невже ви його не знаєте, тітонько Полі? Лікар Чілтон? Що він тут робив? Він підвіз мене додому. О, а ще я занесла холодець містеру Пентлону. А ще міс Полі підвела підборіддя. Полліанно, він часом не видумав собі, що холодець від мене? Ні, тітонько, я сказала, що це не ви відіслали його. Раптом жінка скипіла. Ти сказала, що це не я? Від здивування очі дівчинки покруглішали. Вона не розуміла, чому тітонька Полі така роздратована. Ви ж самі веліли мені так сказати. У відповідь прозвучало зітхання. Полліанно, я просила, щоб ти потурбувалася, аби він не подумав, що я відіслала тебе з холодцем, а не казала, щоб ти заявляла, що я не хочу йому нічого відсилати. Сердито мовила вона і вийшла з кімнати.